Здоров! Що ви, як ви? Я пан Некіо, і сьогодні ми поговоримо про таку загадкову та моментами навіть лякаючу штуку, як УкрАрт Ком'юніті. Ну тут має бути якась містична музика, але мені лінь. Та й я не знаю, як це зробити, ну зробіть вигляд, ніби все окей. Якщо хтось досі не знає, що це, то ви що, живете на безлюдному острові без доступу в інтернет? Поділіться координатами, я теж туди хочу. УкрАрт – це українська арт-спільнота. По ідеї, митці мають там підтримувати один одного і все таке, але срачі, конфлікти, звинувачення у всіх смертних гріхах без вагомих доказів, пліточки – це також частина УкрАрт. <laughs> Я хочу плакати. Так ще й половина митців малюють по проблемним фанхатам, які спонсорують війну або підтримують русню, які не бачать в цьому проблеми. Дурники. Існують канали з плітками, де якраз таки обговорюються ці митці і промиваються їх кісточки. Але інколи дійсно загонять проблематиків, а буває, що безпідставно накидаються на людину. Але таке явище є і в зарубіжних спільнотах, тож <laughs> все гаразд, правда? Ну, добре, все погано. Ні, діло не в каналах з плітками, а скоріше в людях, які не перевіряють інформацію і починають травити інших митців. Хоча давайте поговоримо про щось позитивніше, добре? Якщо що, це не питання, а лише його ілюзія, аби ви думали, ніби у вас є вибір. <laughs> Існують канали, які просувають українських митців, такі як UA Artist, Райкомішок, Творча Рада і чати для митців. Якось зроблю окреме відео, де я розкажу про всі їхні плюси, а поки пігнали далі. Я являюсь одним з адміністраторів творчої ради та відповідальним за бота, перевірку каналів та ставлення анкет в чергу. Ну, коротше, серйозний такий раб. Ой, тобто серйозна таки жінка. Пам'ятаю, як тільки ми з друзями створили той канал на 70 з хвостиком підписників, художник, за яким я слідкував довгий час, виклав пост в себе на каналі, де він бомбив щодо правил нашої спільноти. Бо в нас, бачите, Геншин заборонений. І зараз я зачитаю те, що він написав, щоб ви розуміли. Я не буду вказувати на цю людину, тому що, ну, а на хіба? Я не маю нічого проти цієї людини. Це чудовий митець, але, ну, отакий от конфлікт стався. Все буває. Ой, блядь, заїбали вже. Ви самі поширюєте українське і саме шлете тих самих українців нахуй. Ви нічим цю хуйню краще не зробите, блядь. Від цього в офісі масштабний переворот не станеться. Я мовчу про людей, які грають в Геншин, не донатячи, не поширюючи гру. Вони ніхуя, блядь, не зробили ні для її фінансування, ні для її просування. І що, вони щось зробили погане? Вони задонатили 0,0000 дохуя нулів, одиничка, це 0,1 мільярдна суму в російську ракету. Навіть донатячи, ніяка копійка русні, блядь, не йде. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ну, якось так. Мені потім всі ці матюки цензурити доведеться, не?
Ех. Ну, добре, що поробиш. Ось такий от випадок стався. Ну, тоді це трохи вдарило по мені, бо я не хотів ніяких срачів, я просто хотів, щоб митці могли розвиватись і все було добре. Це було неочікувано. Ну нічого, я випив заспокійливих і все стало шикарно. Це, звісно, було дуже сумно, але ми продовжили розвиватися надалі, і тепер нас 280 людей. Це ого-го. Особливо дивлячись на те, що на моєму основному каналі їх 56 за вже майже півроку. Так, я трошки невдаха. Але, ну, кому потрібен той канал, коли є творча рада? Добре, я дійсно лох. Що ж, я не знаю, що вам ще розповісти. А, я став фурі. Тепер я малюю фурей, я дуже щасливий. Будь ласка, спасіть мене. Насправді це сталося тому, що канал, на якому я заробляв від 200 до 500 гривень на тиждень. Так, на тиждень. Його закрили і все. Нема зарплати. То довелося якось викручуватись, довелось реєструватись на Fur Affinity, Huge Commission, та й взагалі всюди, де можна просувати свою творчість і заробляти шекелі. Сумно, сумно вже за край. Не дивись на мене, грай, музико, грай. І це, до речі, була одна з мотивацій створити творчу раду, тому що ми хотіли, щоб у митців було де розвиватись, у них була можливість продавати свою творчість, заробляти на ній. І все таке. Тож, це, звісно, сумно і жахливо, що той канал закрили. А його, до речі, закрили, тому що адміністратори цькували через щось. Наче як безпричинно, якщо я правильно все розумію. Так, це дійсно жахливо. Але це стало таким поштовхом створювати щось нове. Що ж, ну, на цьому все. А, стоп, но-но-но-но-но. У мене нещодавно було день народження. Так, тепер я дорослий. Тож, тепер ви можете офіційно привітати мене, бо я став на рік ближче до сивого волосся на ногах. І, до речі, як ви могли помітити або не помітити, або не впізнали, що я малюю Пінкаміну із My Little Pony. Тому що зараз буде sad story. Зараз, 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 зараз.
Тому що колись у мене до війни був дружбан, після війни, після початку повномасштабного вторгнення ми розірвали з ним зв'язок, але, як я пам'ятаю, його улюбленою поні була Pinkie Pie, тому я вирішив намалювати саме її. Ось така от sad історія. Ну, таке. Життя бентежне. Але давайте не будемо закінчувати на сумному, та й взагалі наче як ще рано закінчувати. О, ще половину відео, треба щось розказати. Ну, зараз я щось згадаю, секунду. А, ну, вже весна. А, ну, ніби ви цього не знали. У мене нещодавно людинка взяла комішку за 100 гривень, а заплатила 350. Так що я більше не бомж. То, до речі, був фурі. Ну, чи не знаю, антропоморфна ящерка. Це вважається за фурі, чи це не фурі? Фурі це ж наче пухнасте, але воно не пухнасте, але воно... А навіщо я взагалі думаю про це? Заплатила і заплатила. Файно, файно. О, ще згадав історію. Оскільки я відповідальний за бота в творчій раді і маю повідомляти людям, коли у них на каналі присутній Геншин, Дивовижний цирк чи інші скандальні фандоми, мені попадаються різні люди. Одного дня я листав телеграм-канали і наткнувся там на людинку, яка намалювала українського діяча з, як би це м'яко сказати, закривавленою ручною гострою зброєю, як гострою, шипатою зброєю в анальному отворі. Ех, бідні мої очі. Ну, я пишу моїм чувакам в групу адмінів, що типу, блін, дивіться, що нашов. Сподіваюсь, ця людина не напише нам в бота, щоб ми публікували її рекламу. Рекламу каналу. І знаєте що? Через кілька годин ця людина пише нам в бота з проханням прорекламувати її канал чи адоптів, вже точно не пам'ятаю. <laughs> Я навіть не знаю, як реагувати. Вона сказала, що це був просто жарт, але це трошки перебір для жарту, ви не думаєте? О, я ще згадав історію. Колись, коли я ще був трохи зросійщеним, я тусувався серед росіян, і один кацапчик постійно неправильно писав моє ім'я. Спеціально. Ну, якщо хто не в курсі, то моє ім'я читається як Некіо. Він писав його як Некія.
Агіда. Ну як так можна, серйозно? Некі. Це звучить якось по-російськи. Фу, крінж. І я одного разу не втримався, у мене здали нерви, і я намалював, як мій жіночий персонаж пердолить його персонажа в дупу. Мені не соромно за це, я не каюсь. Він заслужив цього. Плюс його не шкода. Тому прошу запам'ятати, що мій нік пишеться як Некіо. Ось так от. Киця, не дряпай! Але, будучи в УкрАрт ком'юніті і одним з адміністраторів, як вже казав, творчої ради, я бачив <laughs> багато лайна, але дуже сумно, коли художники ставлять мінімальні ціни на свої витвори мистецтва. При тому, що вони малюють дуже добре, прям дуже краще за мене. Хоча більшість художників малюють краще за мене, будемо чесні. І один художничок, прям, ну, він така бусинка, але він поставив ціну 5 гривень за портрет. 5 гривень. Також я бачив, як продають адоптів по 40 гривень, чудових адоптів з цікавим оригінальним дизайном, 40 гривень. <laughs> Що з цим світом не так? У українців творчість взагалі не ціниться. Але останнім часом, як я помітив, українці нарешті почали ставити більш-менш адекватні ціни на свої малюнки та послуги. Ну, не всі, деякі, але вже хоч щось, вже непогано. Тобто вони нормально оцінюють там, так, не ідеально, не так, як у зарубіжних художників, але хоч щось. Там від 200 гривень портрет, це так, мало, але вже краще, ніж 5 гривень. Серйозно, я буду плакати, якщо ще раз побачу когось, хто продає портрет за 5 гривень. Мої послуги колись коштували. Я дебіл. <laughs> Вони колись коштували портрет 50 гривень, по пояс 100, по бедра 150 і так далі. І складний фон з купою деталей 40 гривень. Але я трохи підняв ціни, і після цього комішки стали брати ще рідше. Це сумно, я не розумію, що з цим світом не так. Та й серед іностранців трошки складно вписатись. У мене один взяв замовлення на 2 долара. Ну, це так, півгодини роботи. Але хотілося б більше. Я заради цього скачав PayPal, а тепер не знаю, що з тим 2 доларами робити. І як їх перенести на карту Монобанку. Типу, котик з Монобанку, будь ласка, з'їж ці 2 долара і дай мені гривні. І що мені з цим робити? Нащо? Ну, я не можу нічого зробити з цими 2 доларами. What the fuck, amigos?
Або я надто дурний, або я надто дурний. Ну нічого, розберемось. Ще я не знаю, що розповісти. Лишилось кілька хвилин відео, давайте просто поговоримо про те, яка у вас погода, як у вас настрій. От у нас зараз капець як холодно, вітряно, завтра взагалі дощ, а ми вирішили з моїм бро піти в ботанічний сад. Життя бентежне. Ну що ж, ось і підійшов кінець. Дякую вам всім за перегляд, якщо ви додивились до цього моменту. Ну, а якщо не додивились, то нічого страшного, не розстраюйтесь, все гаразд, я вас розумію. Якщо вам подобаються мої відео, або я, або хоча б мій персонажик, то прошу підписатись на мій канал, або на Телеграм, або на Тікток. Ну, коротше, слухайте, також у мене Фейсбук, Інстаграм, DeviantArt, Tumblr, Huge Commission, Fur Affinity, скоро буде Blue Sky, може ще Twitter. Ну, у вас безліч варіантів, хоча... Та всім байдуже, на що я розпинаюсь. Все, коротше, хорошого дня, обійняв, припідняв і легесенько так вас стиснув. Бувайте!